Привіт! На зв'язку КАР'ЄРИСТКА, і ця назва прийшла до мене ще півроку тому. І разом з цією назвою прийшла велика колосальна ідея ділитись своїм досвідом проходження співбесід. Я довго шукала себе, не могла знайти, тому проходила безліч різних курсів, працювала на різних професіях і залишилась в маркетингу, ес ем ем та таргетингу. Це прямо ідеальна професія, бо я шукала віддалено роботу, бо так як у мене дитина, і мені хотілося взагалі не паритись, як всі, не ходити кожного дня на роботу, тому я обрала професії, які можуть просто дати мені гроші, той кайф, вайб і лежати в ліжку, працювати. Як ви бачите, все збувається, коли над цим працюєш. За останні два роки я пройшла більше тисячі співбесід. Я почала розуміти, вхопила цей вайб, цю хвилю такого успіху, проходження співбесід, і всі компанії, які мені подобалися, я хотіла в них працювати, я в них пропрацювала. Я зрозуміла, що мені потрібно не одна робота, не один проект, тому welcome, я проходила дуже багато співбесід. Саме в цьому проєкті «КАР'ЄРИСТКА» я буду розповідати не тільки про маркетинг, але й навчу вас своїй професії бути конкурентноспроможним і щоб всі хотіли з вами співпрацювати. Це в першу чергу, як вести співбесіду, як себе вести, в чому бути одягненим, як вони реагують, які запитання можуть бути, як писати резюме. В цьому проєкті я буду розповідати про це все. Обов'язково підписуйся на всі соцмережі і будемо на зв'язку.